У кожного своя тривожна валізка. Українці дуже сильна нація, яка свого не віддасть, і нам чужого не треба, але свого ми теж не віддамо. Зараз ми не маємо права втомлюватись від війни. Ми не маємо права забувати про неї.
Мене звати Уляна Пчолкіна. В 21 рік я потрапила у інвалідний візок. Але це не завадило мені стати чемпіонкою світу з карате, громадським діячем та вдало вийти заміж. Ти досі скиглиш, ти досі не віриш в свої сили. Так от я скажу тобі, у тебе є дві руки, дві ноги, а головне – голова на плечах. Інвалідний візок змінив моє життя, але навчив мене одному – ніколи, чуєш, ніколи не здаватись.
Перше, треба змінити тут, що ми маємо розглядати людину. Чому я сказала, що я Уляна, я ж людину, а вже потім її інвалідність чи не інвалідність. Інвалідність – це всього-навсього соціальний статус. Інвалідність вас не визначає як особистість. Ви є дівчинкою, ви є хлопчиком, ви можете бути ким ви захочете. Це всього-навсього соціальний статус. Так, від неї нікуди не подінешся, вона є як факт. Але не треба жити навколо неї. Вона може бути коло вас, а ви можете розкриватися і бути собою. Рух активної реабілітації в Україні, як я вже згадувала, 30 років. Громадські організації, вона в нас заснована у 2008 році. І, власне, я вже 15 років як працюю в цій громадській організації, як інструкторка, як організаторка таборів активної реабілітації. Зараз є членкинею правління, а також займаюся програмами і проєктами, які впроваджує наша організація. 90% наших працівників і лідерів – це є такі ж люди з травмами спинного мозку, які користуються кріслом колісним. Дещо видозмінити нашу діяльність нам довелося під час карантинних обмежень, коли світ охопив ковід. Ми перевели багато наших програм в онлайн формат. І, власне, коли 24 лютого нас застало повномасштабне вторгнення на територію України від Російської Федерації, ми планували якраз там свої якісь внутрішні зміни, у нас були плани, і вони, звичайно ж, були відкладені. Особисто я, як лідерка, громадська діячка, не виключалася з процесів війни, з цього контексту вже 8 років. Ми, як громадська організація, безумовно, беремо і на табори ветеранів, які отримали травми спинного мозку. Ми працюємо з ними, з пораненими, і кожен з нас робить те, що він може зробити для перемоги.
Наша організація є членом міжнародної спільноти, тобто материнська організація знаходиться в Швеції, RG називається, велика спільнота в Польщі, Фундація активної реабілітації. Тому, власне, нам одразу почали писати з різних, і є Міжнародна асоціація спинальної травми, тобто, ну, це все наша цільова аудиторія, наші колеги. Вони одразу почали пропонувати допомогу. І так майже одразу у нас почала поступати гуманітарна допомога, почалася якась евакуація, там хто самостійно, наші лідери теж там з Харкова, наприклад, перші поїхали за кордон, тому що Харков взагалі одразу ж почали дуже сильно бомбити. І, власне, так утворився у нас координаційний штаб. Ми з Віталієм залишалися вдома в Бучі. По Зуму, поки був зв'язок, ми тримали і думали, як це все зробити. Тут у Львові наші лідери вже почали приймати якусь часткову гуманітарну допомогу, а потім ми зовсім зникли зі зв'язку, тому що ми опинилися в повній блокаді, в окупації. Тобто в окупації ще був якийсь час зв'язок, потім він зник повністю. І наші колеги зі Львову, також координував дуже сильно всі ці процеси наш колега з Запоріжжя Саша. Ми продовжили, скажімо так, роботу цього координаційного штабу як громадська організація, прийом, спілкування з партнерами, прийом цієї гуманітарної допомоги. Від початку ми створили хаби в містах, в які можна було довести, тобто були замовлення через анкету, тобто ми працюємо через CRM-систему. У нас є анкета на сайті нашої організації GAR.org.ua. Її можна заповнити, і ми адресно надаємо вже зараз допомогу. Перший час ми відправляли в хаби, ми просто не справлялися, не було людей. Ми з Віталієм були в окупації, тобто, ну, було дуже складно. Але тим не менше у нас дуже сильні і потужні лідери, які змогли без умовного та керівництва, і такого як голову організації, продовжити якісно робити це, не зупинитися і надавати людям допомогу в критичний момент. Такий нюанс, що серед загального та загалу людей з інвалідністю травма спинного мозку має дуже складні наслідки і ускладнення для життєдіяльності людини. І як ніхто, я вам скажу, що в окупації, коли немає доступу до води, до світла, до газу, до тепла, це критично. І одразу ми це як користувачі, як ті люди, які живуть з цим, розуміли чудово, що нам потрібні засоби при інконтиненції, вони є специфічними. І в Україні їх від початку навіть купити було складно, тому що один із основних складів знаходився між Бучею і Ірпенем. Звичайно, він одразу попав в окупацію і його знищили. Ситуація непроста, ситуація дуже складна, тому що без певних засобів при інконтиненції, таких як катетери, наприклад, людина просто не зможе жити, вона не зможе спорожнити свій сечовий міхур, і це, ну, одразу пієлонефрит, запалення, і така людина, ну, людина з такими проблемами може протягнути там тиждень максимум і просто лишитися життя, вижити під час бомбардувань і померти від наслідків того, що в неї не було доступу до певних засобів гігієни. Тому, розуміючи всі ці критичні наслідки відсутності, да, таких засобів, і наші колеги також нам одразу почали надсилати всі ці специфічні штуки. І от зараз ми вже маємо можливість робити адресну доставку завдяки підтримці українців і міжнародних партнерів, всіх людей, які нам донейтять, які нас підтримують, які надають ці засоби, які привозять. Наприклад, просто жінка з Британії сіла в свій бусик зі своєю дочкою і привезла сюди те, що вони зібрали. І такі випадки, вони просто прекрасні. Колеги з Польщі, просто друзі, просто там, ну, слали нам величезними коробками, бусами цю допомогу перший час, коли вона просто була гіпернеобхідна. І зараз ця співпраця продовжується, і ми дуже всім вдячні, і нашим колегам. Я зараз всі країни навіть не перерахую, але я дуже дякую кожному і кожній, хто доклався до допомоги нашій категорії людей, і щоб ми мали можливість працювати тут і надавати цю допомогу. Крім засобів при інконтиненції, звичайно, ми допомагаємо виїхати людям за кордон на лікування, евакуюватися, тому що багато людей втратили домівки свої, невідомо, коли вони зможуть взагалі, чи зможуть взагалі повернутися в свої міста, містечка, села і селища. Ми з партнерами також із України, і є міжнародний партнер, вивозимо людей до Польщі, в місто Хельм. Є такий safe house, він як така точка, де людей привозять, як етап. Перебувають декілька днів, до 10 днів, і далі вже їх там фахівці розподіляють, знаходять їм житло в Німеччині або там в лікувальні заклади. Ну, тобто кожен випадок є персональним, вже там далі з ними працюють. Допомогу персональну засобами при інконтиненції ми надали вже там, ну, остання цифра була 1500, зараз вже може і більше. Тобто ця цифра постійно змінюється, тому що щодня ми пакуємо пакунки і відправляємо. І це 20, 30, 40 пакунків. Тобто цифра, вона така досить вагома. Коли ти втрачаєш абсолютно все і починаєш, можна сказати, з чистого листа, виїхавши з окупації з котом і в рюкзаку з кормом для кота, більш нічого я не взяла. Ну, кожного своя тривожна валізка.
По-іншому дивишся взагалі на все. Для мене найцінніше, мабуть, це життя наших людей, бо нема нічого ціннішого за життя. Я знаю, що якщо в тебе виходить хоча б мінімально змінити життя хоча б однієї людини, це вже мотивація робити це далі і не привід опускати руки, якщо навіть щось не вдається, тому тут просто вже взяв на себе відповідальність і працюєш, і ну, це певна... Для мене особисто це певна підтримка стояти далі, тому що я корисна, і зараз це вирівнює, ну, набагато вирівнює мій психологічний стан, тому що після окупації я, ну, так трошки психіка після 2 тижнів, коли бомбардували Гостомель, який в 4 кілометрах від мене, ну, трошки постраждала психіка, я це відчуваю. І зараз це те, що дає мені стійкості, тому що якщо я складу лапки, значить хтось втратить допомогу. Без мене воно то буде працювати, знаєте, незамінних людей немає. Але тим не менше я плюс один. І це мене дуже, дуже тримає на плаву і при пам'яті, тому мені це перш за все потрібно, допомагати іншим. Як сказала моя добра подруга і колега, і взагалі величезна частина моєї душі, Аня Гвоздяр, нарешті я не зла жінка, яка допомагає своїй армії. Нарешті я теж не якась чокнута, яка топить за українську мову, яка говорить 8 років про війну, про те, що вона є. Нарешті. Але якою ціною? І багато хто просто не помічав, тому що в наших людях, я знаю точно, є оця свобода, оця воля, оця сила. Але мені здається, було зручно не помічати війни всі 8 років, тому що це страшно, війна – це жахливо. Українці – дуже сильна нація, яка свого не віддасть, і нам чужого не треба, але свого ми теж не віддамо. І ми будемо боротися за своїх дітей, за своє майбутнє, за свою землю. Я думаю, цим і пояснюється згуртованість, тому що якщо вивчати історію України, я раджу це робити всім, хто цього до того не робив, то на українців завжди нападала оця москальська бредота. І я думаю, це теж загартовує наш дух і волю до свободи. Тому що скільки нас не намагалися знищити, в них нічого не виходило і не вийде зараз.
Шкода, що такою ціною ми змогли згуртуватися як нація. Немає нічого ціннішого за життя, за життя українців, за життя наших людей. І я думаю, що ми всі це вже усвідомлюємо. Для мене зберегти, спробувати врятувати, допомогти життя – це, мабуть, найцінніше, що ми можемо зараз робити. Кожен на своєму місці, кожен, хто що може робити, не зупинятися. Тому цінуємо життя одне одного, зберігаємо життя і пам'ятаємо, що зараз найкращі сини і дочки там на передовій віддають свої життя, аби Україна встояла. Після війни я готуюся до того, що буде дуже багато роботи. Зберігати українців, відновлювати, відбудовувати. Багато роботи буде по відбудові архітектурній навіть, так. Ми не маємо допускати більше, толерувати недолугі, недоступні будівлі, тому що людей з інвалідністю вже в рази більше. Вже в рази більше, тільки цивільних. Я чула міністра охорони здоров'я, 500, близько 500 плюс людей вже зараз, яких потрібно тільки протезувати. Я не кажу навіть про інші травми спинного мозку, там іще щось. Просто от маю цифру таку от на сьогоднішній день, це просто жах. Але ми маємо мати потужності створювати їх тут, в Україні, вирощувати фахівців, аби тут на місці рятувати наших людей і відновлювати, і повертати їх до життя. Дома і стіни лікують. Ці українські міцні стіни, які поламали російські окупанти, але тим не менше ми все відбудуємо, ми все зробимо, тому що ми вдома, ми боремося за свою землю. Україна обов'язково переможе. Тут немає навіть, знаєте, в мене немає сумнівів, тому що ми і вдома в Бучі залишилися, тому що рівень довіри до Збройних сил України сплю в піжамі, був такий жарт. Цей рівень, ну, рівень довіри нікуди не хитається, і я чим далі, тим більше вірю в нашу перемогу і знаю, що ми переможемо, і не рахую, от уже там 100, скількись там днів війни. Ні, ми на день, кожного дня ми на день ближче до перемоги. І так ми маємо дивитися кожного дня на ситуацію. Ситуація жахлива, але тим не менше ми робимо все, наші збройні сили, добровольчі батальйони, ну, тобто Національна гвардія, всі, хто волонтери, благодійні фонди, всі, хто допомагають армії, держава також. Ми, як громадський сектор, як суспільство, як держава, маємо зробити все, аби люди, які зазнали травм під час війни, які отримали інвалідність до війни, які її отримують попереду, ну, цього не уникнути, таке життя, не відчували себе покинутими в Україні, щоб вони були потрібними, щоб вони були забезпечені всі їхні потреби, Щоб у нас були послуги для цих людей, ми маємо зробити все. Не давати спуску державі і самим теж багато працювати. Тільки в співпраці ми можемо відбудувати і створити ту країну, країну моєї мрії, де кожен громадянин і кожна громадянка є рівними в суспільстві, тому що для них створені всі умови для цього. Перемога залежить від кожного з нас, навіть ті, хто поїхали вимушено за кордон, перемога вона ж і на інформаційному полі. І кожен з нас може робити репост, може робити донейт, 1-2 гривні. Ви знаєте, що вони є важливими. 1-2 гривні від тисячі людей – це вже тисяча або 2000. Тому не забувайте про те, що зараз ми не маємо права втомлюватись від війни. Ми не маємо права забувати про неї. Цей контекст має бути щодня. Так, можливо, психіка ваша не витримає щодня постити про вбивства і мародерства, і про ті жахи, які кояться, але, будь ласка, робити вигляд, що війна закінчилась, ми не маємо права, як ми це зробили 8 років тому, як суспільство. Ми маємо боротися до останнього, і саме в цьому запорука нашої перемоги, в єдності, в згуртованості і в допомозі одне одному, в підтримці. Можливо, знаєте, добре слово підтримки волонтеру або сусідці, або сусіду, вони можуть змінити дуже сильно психоемоційний стан цієї людини, яка дійсно могла втомитися. А ви можете змінити цю ситуацію. Стоїмо до кінця, працюємо і до перемоги. Ми обов'язково переможемо. І я дуже хочу подякувати кожному і кожній, хто є небайдужим, хто робить хоча б от стілечки для перемоги. По от стілечки це стає аж отак. Дуже багато, що навіть не побачиш і не поміряєш. Дякую. Ми обов'язково переможемо.